А яку?
Так, все, доброго дня, четвертий А, четвертий Б клас. I'm glad to see you our lessons today. Ем, я сьогодні рада вас вітати на нашому уроці. Today we work together. Сьогодні ми разом з вами працюємо, так? And uh, today teams our lessons phonics. Ми з вами вже перейшли потихеньку до наших звуків. Звуки phonics, our module four, Eating Right. Е, Звуки, які ми з вами говоримо, про які ми говоримо з вами у цьому розділі, так, е, і які е, звуки, з якими звуками ми сьогодні будемо ва- з вами знайомитися у цьому розділі. М, а, е, Будь ласка, е, я прошу вибачення, вже е, припиняємо виписувати і писати, е, тому що, по-перше, це заважає, е, воно не потрібне зараз нікому. Тому вимикаємо, будь ласка, як його, господи, чатик. Коля, якщо ти хочеш поспілкуватися, можна в мене запитати. А ми, будь ласка, починаємо працювати. Отже, ми продовжуємо наш розділ. І е, на минулому уроці я е, говорила, що ми з вами почнемо, звичайно, із словникового диктантику. Але для початку давайте один з одним зараз привітаємося. Як ми можемо з вами вітатися, хто мені нагадає?
Hello.
Hello, hi, good morning, good evening, uh, good night.
Hi. Good morning.
Окей, давайте просто один одному.
Hello, my dear children.
Hello, I'm glad to see you. Hello, hello, my dear children, I'm glad to see you, our lessons. Привітайтесь тепер ви один з одним, так, як ви забажаєте.
Hello, everybody.
Hi.
Hi, hello, hello, everybody, hello,
Hello.
Hello, my dear
everyone.
Hello.
children.
Окей, ну і налаштування трішечки на роботу, трішечки позитивчику. Поспіваємо трішечки, так?
Thanks. No. No. Celebrate, celebrate. It's a wonderful, beautiful day. All this swing, swing. It's a wonderful, beautiful day.
Wonderful one.
Body.
Fly, birds
Birds are happy.
are
Hello, everybody.
are
Friends plenty. Better no happy. Come.
Mm-hmm.
That's a fly hopping. That's a happy.
Rabbit so happy, так? Зайчик у нас або кролик у нас що щасливий. Ну, я впевнена, що ми теж з вами щасливі. Дуже зараз будемо швиденько працювати, тому що це у нас останній уло- урок. Today we listen and repeat. Poem, read, translate and write our copybook. Okay, my dear children, today we work Teams Phonics, listen and repeat. Подивіться, будь ласка, сьогодні ми працюємо ось з отакими е, звуками. O, I, O, I. Скажіть мені, будь ласка, а хто знає O, I, який звук дає?
Y J
Hmm.
O, I, coin, oin, а O, E, так, oin, начебто продовження.
Why?
I
Так, дивимося далі, але ми зараз прослухаємо ці з вами звуки.
I
От, наприклад, O, I, O, O, oil, oil, oi, ой, да?
Oil, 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 oil,
Начебто ой, oil, boil, coin, foil.
oil, boil, coil, coil,
Окей, начебто ми чуємо, як говоримо, начебто ой, начебто так говоримо, але, але ми начебто що, трішечки збираємо наш звук, і в нас виходить ой, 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 oil, boil, coin, так, foil, але начебто кажемо ой, як начебто нам боляче, так?
oil, oil, ой, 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 і,
Ой, і, да. Е, так, дивимося далі.
ой,
Next our song.
і, і.
Ну, але для початку давайте подивимося, чи правильно ми говоримо, чи ні. Прослухаємо.
Big ten, please.
I'm sorry.
One,
Ні-ні-ні, ми спочатку, ага, а, ось вони, все, то я не те відео. І також у нас є звук O і Y, O і Y.
three, two,
А ну, давайте подивимося.
O, O,
O, I, O and Y, O, I.
O і Y, O, O, boy, ой, ой, знову у нас soy, joy, and joy.
Boy, soy, toy, enjoy. Boy, soy, toy, enjoy. Boy, enjoy.
Тобто, подивіться, дві е, різні, два різних буквосполучення, O і I, O і Y, але дають звук який?
Enjoy.
Ой, ой, і там, і там, і там, і там ми будемо чути звук О.
Ой. Ой, ой.
Ну, давайте спочатку перший випадок прослухаємо, потім другий.
Ой,
Let's sing. O I oi, oi, oil, oi, oi, oil, oi, oil, oi, oi, oil, oi,
O.
O, O,
oi, coil, oi, oi, coil, oi, oi, foil, oi, moist, oi, moist, oi, Poison. Oi, oi, poison. Oi, toilet. Oi, oi, toilet. One more time. Oi, boil. Oi, oi, boil. Oi, oil.
Ой. Ой.
Oi, oi, oil.
Ой, ой, ой.
Отже, дивіться, O і I дають звук, який ми чуємо конкретно. Ой, ой, oil, coil, coin.
Ой. Ой.
Б- Так, е, будь ласка, ну давайте дослухаємо пісню.
Oi, coin.
Повторюйте. Coin, ой,
Ой.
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 ой, coin, ой,
Ой. Ой.
Ой.
coil, спіраль.
Ой.
Ой.
Oil, ой, ой, foil.
Ой.
Молодці.
Ой.
Oil. Ой.
Moist, moist, moist.
Moist, moist, moist.
I. Ой.
Poison, poison, poison.
Person.
Toilet.
Oi, oi.
Toilet.
Отже, почули, правильно?
Ой.
Отже, O, I дають нам звук ой, але подивіться,
Toilet. Ой.
буковки O і I. А тепер які ж будуть звуки давати O і Y? А ну подивимося.
Ah, Sabri. A.
Doo-roo, doo-roo, doo-roo. Let's sing. O Y oi, oi, boy, oi, oi, boy, oi, boy,
Ой, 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 ой,
Ой, сой.
oi, oyster,
ой, yes,
Устричка, да?
oi, enjoy, oi, oi,
ой,
Enjoy.
enjoy, oi, toy, oi, toy,
ой,
Отже, в нашому випадку бачимо O і Y також дає який звук?
ой, ой,
Ой, ну не дарма я казала ой, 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 щось начебто як нам боляче.
oi, joy, oi, oi, joy,
Joy.
ой, ой, J,
Noi, annoy, annoy.
oi.
I N O.
Joy, joy, destroy.
One more time.
Отже, зрозуміли? Подивіться, два звуки O і I дають звук ой, і O і Y також дають у нас звук, який ой.
Ой, ой.
Ой.
Добре, давайте зараз ще прослухаємо за нашим диктором. Уважно,
Ой.
щоб ми могли запам'ятати.
Phonics. Four.
Yes, four.
Activity one.
Activity one.
And say.
Say
O I.
L I
Alright.
Oi.
can can
Coin.
Coin.
cow
Boil.
Boil. Що таке boil?
O I.
Кип'ятити. Кип'ятити.
Oi.
Ой, знову звук ой.
O
Oi.
Ой.
O
Toys.
Toys.
Boy.
Boy. Бачимо O I, O Y дає нам який звук?
Ой.
Ой.
Ой, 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 ой. Так, добре, ну не будемо на цьому зупинятися. Open your copybook and write the date. Today, Monday, the eleventh of December.
О, Господи, я не хочу.
Classwork.
Ура! Ура! Люблю диктанты просто.
О нет, о нет.
Oh, yes. No, no.
Oh, no, oh no, oh no, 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 no.
Oh no, me. Oh, yes. Вы чё? Вы чё, ребят? Oh, yes.
Так, а ну тихенько. Так.
Нет.
Так.
Ну, давайте якось без оцих вибрикосів, будь ласка. Що це за новості?
Реально, а то голова уже.
Все.
Так.
Окей. Я говорила, ми не будемо писати в Vocabulary Dictionary, ми одразу почнемо з вами зі словникових слів. Пам'ятаємо, я називаю українською, о, я називаю англійською мовою, ви мені пишете українською переклад.
Українську мову.
Пам'ятаємо?
Так.
Це окей, будь ласка, і перше, будь ласка, слово, слово famous.
Какое, какое?
Famous.
Какое?
Famous.
Еймо.
Next. Vowel.
Б.
Вау.
Vowel.
Боул.
Все.
Окей. Fork. Fork.
Ок.
Все.
A bar of chocolate. A bar of chocolate.
A bottle of water. A bottle of water.
Секунду.
У когось шумно.
Все.
Окей, butter.
Це.
Butter. Okay. Next, uh, a piece of cake.
Ще раз можна?
A piece of cake.
Секунду. Це.
Мама.
Ні, ні.
Visit.
Ще раз.
Visit.
Visit. Так.
У кого шумно?
Андрей балуется. Все.
Okay, next. uh, A slice of bread.
Як як?
A slice of bread.
A slice of bread.
М.
Все.
Concert.
Concert. Так, концерт. Концерт. Концерт.
Концерт.
Все.
Окей, knife.
Так, ножик.
Як?
Knife.
Міф или я?
Ножик.
Андрюша, або виключи звук, або ти зараз вийдеш з уроку. Ти ж граєшся мені півуроку. Окей, next. uh, A cup of tea.
A cup of tea. A cup. Cup of
Окей, і останнє hour.
tea.
тринадцять слів.
М, Можна ще раз повторити?
Hour.
Будь ласка, я не перевіряю, ви мені фотографуєте, я потім сама перевірю і виставлю вам оцінки. А ми працюємо, будь ласка, з вами далі. А, що я хочу сказати, з наступного уроку ми вже пра- працюємо і а, плануємо в кінці кожного уроку завершувати наш урок із якоїсь перевірочної роботи. Чи то у нас буде аудіювання, чи то у нас буде читання, чи то у нас буде письмо. Тобто будемо дивитися і е, будемо працювати, чи то мож, можливе аудіювання. Я ще подивлюся і визначусь. Але м, на сьогодні ми пра- повторили з вами слова за розділом, тому що цей розділ у нас в цьому семестрі буде останнім, пам'ятаємо, так? І м, тому ми закріплюємо наші знання у вигляді ось е, таких вправ і ось таких невеличких завданнячок. Окей. А давайте зараз е, з вами подивимося, ну, якщо завантажується начебто наша, наше завданнячко по е, інтернетику, зараз хвилиночку. А ми поки що перейдемо, поки воно завантажується. Look at the exercise two, listen and chant. А, будь ласка, подивіться, а, прочитайте, прослухайте і підкресліть, будь ласка, всі слова, в яких ми почуємо звук ой. Ой, в яких е, словах ми цей звук з вами побачимо чи почуємо. Так, а ну, зупинити демонстрацію екранчика, тому що щось зависла наша презентація. А поки, будь ласка, ми з вами, е, поки завантажиться презентація, е, two, page six,
А я право.
У вас п'ять.
подивилися. In the house. Як ми перекладемо, будь ласка, м, а, наше, е, наше в будинку, правильно.
Будинку.
Ну, давайте, поки вмикається моя презентація, ми прочитаємо, прочитаємо, а потім прослухаємо невеличкий віршик. Готові?
Так.
Отже, будь ласка, виразно читає і перекладає, допомагає. Ну, давай, Аміра перша руку підняла, потім ще хтось нам прочитає.
Можна я?
Будь ласка, нам потрібно listen and chant, then say the words that have uh, the oi sounds. Будь ласка, назвати слова, в яких ми чуємо звук ой. Будь ласка, читаємо, а потім слухаємо. Please, Аміра.
Uh, the boys have got many toys, but they play with their coins. The boy plays with coins and they make a lot of noise. Sit down, boys. Play only with your toys and don't make noise. No, don't make noise.
Окей, translate, please, Мілана Фоменко, ще раз читаємо і будемо вже перекладати. Please read.
Добре. The boys have got many, many toys, but they play with their coins. Е, хлопчик має е, м,
The boys have got many toys. What is it, toys?
Ігри.
Хлопчики мають що?
Хлопчик має багато
Many, many,
Багато, багато,
іграшок.
багато чого?
багато іграшок.
Іграшок.
Іграшок, but they play with their coins.
Uh, but they play with their
Але вони що, грають з чим?
Монетами.
Монетами
Зі своїми монетками, так.
no, no.
Uh, the boys play with coins and they make a lot of noise.
Uh, play with co- Е, Хлопчик грає монетами
Хлопчики грають монетами і вони make a lot of noise.
і, і е, вони
роблять багато шуму.
І вони що? Noise. Що таке noise?
Это шум.
Вони створюють або вони які дуже...
багато шуму.
Вони створюють багато шуму.
Шумні.
Sit down, boys. Сідайте, хлопці.
Сідай, хлопці.
Only with your toys. Пограйтеся зі
Грайте, грайте зі своїми іграшками.
And don't make noise. І що? Не створюйте.
І не, і не, і не строюйте шум.
Don't make noise. Не створюйте шуму.
Шум.
Добре, давайте прослухаємо наш віршик.
Activity two. Listen and chant.
Activity.
Then say the words that have oi sounds. In the house.
The boys have got coins. The boy with coins. And they make a lot of noise. Sit down, boys, play only with your toys and don't make noise. Don't make noise.
Окей, отже, ось така цікава пісенька, так, про хлопчиків в будиночку, так, які гралися своїми монетками в нашому підручнику, що вони кидали, вони кидали монетки, від чого a lot of noise. Вони створювали дуже-дуже багато шуму. Так? А, давай наступне наше завданнячко. Ні, поки що не переходимо до нашого зошитку. Зараз хвилиночку. Якщо у нас, е, так, завантажилося, ага, завантажилося, будь ласка, наше завданнячко. Отже, у нас є слова з буковками, е, буквосполучення O Y і O I. Зараз ми, будь ласка, називаємо всі слова, які відносяться до е, O Y, але що O Y?
Boy, toy, and now and I enjoy.
Будь ласка, один boy, будь ласка, отже, це boy,
Hi.
Boy.
правильно.
Joe.
Enjoy, enjoy,
Joy. Joe. Joe.
destroy and soy.
Toy.
А, До, сло, до буквосполучень O, I, але все-таки звук ой у нас таки залишається. Називаємо слова.
Foil, boil, coin, oil, soil,
Boil, boil, boil,
Toy, toy,
boil.
Coin, coin,
toy, toy.
Poison. Poison. Молодці. Ось такі у нас з вами слова. І що ж у нас тут був за подаруночок? Ну, не включаю. А, подаруночок про те, що ми все добре з вами зробили. Ну, добре, молодці. Але ж у цій вправці що нам потрібно зробити? Нам потрібно з вами назвати слова, так, які мають звук ой. Ану, будь ласка, називаємо. В яких словах ми чуємо звук ой?
Ой.
Ой, э, boys,
Boy.
oil,
toys, э,
Ой,
oil,
boys, toys, boys, uh,
toys,
coins, uh,
no,
coins,
Mm,
boys, boys,
знову boys,
zone, coins,
uh, toys,
boy,
noise,
noise,
toy, toys,
uh, boy,
boy,
toys, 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 toys,
oh,
down,
toys, noise
все.
toy, I.
and noise.
noise,
Eyes, Ноль.
Бачимо, що в цих словах ми е, чуємо тільки звук який? Бачимо буковки I, O, I, але чуємо звук який?
Ой. Ой. The boys have got many.
Ой. Ой.
Ой.
Добре, будь ласка, переходимо до зошитку, але в зошитку ви завданнячко будете виконувати самостійно.
Ой.
Це буде ваше домашнє завдання. Воно дуже легеньке. Подивіться, що вам потрібно зробити. Look and the crossword. Подивіться і розгадайте кросворд. У вас, будь ласка, на все підписане, все зроблено поетапно, але треба назвати. Ну добре, хто це такі? Who is this?
Boys.
Boys.
Boys, правильно, два. Що це два?
Toys.
Два.
coins,
Uh,
Uh,
Coins, монета, так, три.
toys.
noise. Noise.
Noise, noise, noise.
nine,
Вибачте, тут малюнку немає, але в зошиті є, в мене не помістилось.
Toy.
Noise – це шумно, так? Noise.
Toy.
Чотири.
Boil. А, тр- а п'яте toys.
Boil – це що? І п'яте – це toys.
It
Нічого важкого немає.
the toy,
Тут просто треба ці слова вписати. А ці слова допоможуть вам вписати, будь ласка, сторіночка п'ятдесят шість, вправа два, тому що ці всі слова є в нашому віршику, який ми тільки що слухали. Ну і далі вставити, будь ласка, звуки ой або е, з буквосполучення I або O Y, які дають звук ой.
Ой. Ой.
Скажіть, будь ласка, які, які ми тут буквосполучення вставляємо?
Ой.
Ой. О, І,
Ой,
O,
О, Y,
ой і I.
O,
О, І, О, І, О, Y.
O, I, O, I, O,
O I O I E
O,
O, I, Y,
O Y.
I, O,
O, Y.
Y.
Нічого важкого немає. Нічого важкого немає. Це завдання, яке ви виконаєте самостійно.
А я це
Самостійно. Окей. На цьому, будь ласка, наш урок е, з, м, підходить до кінця. На сьогодні я говорила такий невеличкий урок, правильно? Е, це у нас був Phonics, ми повторили з вами звуки, прослухали пісеньку, виконали завданнячко і домашнє завданнячко, сторінка тридцять вісім, зошитки самостійно виконаєте. На наступний урок, тобто це у когось в середу, плануємо, що вже у нас іде закріплення знань з розділу, будь ласка, так, е, е, Eating Right, е, і буде, я говорила, що кожного уже уроку у нас буде міні-самостійна робота, яку ми будемо виконувати в нашому зошитку, ви мені фотографуєте, надсилаєте. Тому, будь ласка, пам'ятаємо про це, готуємося. Ну, роботи будуть такі, взяті із а, завдань, які ми виконували протягом цього семестру. Я не буду брати, вибачте, е, з другого семестру або, не знаю, там, з п'ятого класу. Все те, що ми з вами вчили. Будемо повторювати how much, how many, any, some, е, have, had, е, ну, тобто всі-всі фразки, які ми з вами проговорювали, які ми вчили. Тому для цього вам потрібно буде повторювати теми, будь ласка, з самого початочку. Where are you from? And page nine or, or fifty-seven, uh, module for uh, eating right. Тому, будь ласка, на цьому наш урок закінчується. Thank you very much. Close your book, close your copybook. Goodbye, my dear children.
Goodbye.
Bye.